Продовжуємо нашу епопею, да, тепер невеличкий відгук про, ну, спочатку про шкарпетки. От е, ви можете побачити, що, е, ну, не- незважаючи на те, що є логотип, да, і там, і там, але якість все-таки різна. Ну, от ми у різних е, продавців це покупали. Є, по, е, ну, ось, ось це, ну, якби віддає синтетика, звісно. Е, тут трошки не такий якісний логотип, ну, є якісь заусениці, потім, бачите, із внутрішньої сторони теж, ну, не все ідеально. Ну, і вони тупо, ну, такі, знаєте, більше синтетичні. Я не скажу, що вони прям зовсім погані, да, але от по якості вони гірші, ніж ці. В цій шкарпетці логотип покраще. Ну, в принципі, зсередини, можливо, тут як, якісь там, ну, видно, що трошки вони покраще, вони тягнуться, вони, ну, як увірені, да, так прям, тут резинка така прям стягує. Ну, тобто вони і виглядають, і на відчуття вони от прям, ну, більше схожі на оригінальні, але що то, що інше, звісно, не оригінал, але, в принципі, ми того і не вимагаємо, по суті.